Хочемо побажати тобі залишатися таким самим патріотом, як ти є. Рости на радість батькам. Дякуємо і батькам за такого сина.
Дев'ятирічний херсонець Тімур Нечевілов отримав подяку від військовослужбовців 124-ї окремої бригади територіальної оборони. Це вже п'ята нагорода за підтримку і допомогу Збройним силам України, говорить хлопець. Понад рік Тімур збирає кишенькові гроші та відносить їх до волонтерського центру, який допомагає військовослужбовцям. Там же разом з мамою плете маскувальні сітки.
Це танк моделі Т-110Е3 варіант 2. Це вже мій цей танк, тому що нема такого насправді танку. Це я так просто зробив. Я продаю за 200 гривень і потім ці гроші на ЗСУ. Цей вже продали. Просто його ще покупці не забрали. Щоб той, хто прицілюється, щоб в нього не можна було вистрілити.
Волонтерством займається не лише Тімур, а вся родина, говорить мати Ірина.
Діти самотужки зібрали більше 6 тисяч гривень свої гроші. То, що наколядували, те, що реалізували свої вироби через інтернет, те, що назбирали кишенькові гроші, оце вони вже зібрали таку суму. Старший, оскільки у нього аутизм, то тоді ми йому розповідаємо, пояснюємо, а менший сам ініціативу проявляє.
Місяць тому дві картини старшого брата Тімура продали за 2000 гривень, каже Ірина. Гроші передали на придбання маскувальних сіток для військових.
Ми не так давно, місяць тому, продали дві картини Костика. І кошти, які ми виручили за ці картини, ми перераховуємо на Київ, на сітки, на тканину для сіток. Прорізають на станку в цій тканині дірки і роблять сітки. Сам рулон цієї тканини коштує 6 тисяч. Це виходить, що дорого, і ми збираємо як можемо.
Угу.
Діти там свої вироби реалізовують.
Ну,
І я що малюю також, гільзи розмальовуємо, тубуси від міни розмальовували.
Це яко. Угу. Угу.
Допомагаючи військовослужбовцям, дякують їм за можливість жити у вільному Херсоні, розповіла Ірина Нечевілова. Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.